Так, бажаю міцного козацтва. Е, новини такі, що не сильно хочеться з них розказувати, але ну, потрібно. Е, тому переходимо в телеграм-канал, там в шапці профілю, там є ролик, я сьогодні робив на десять хвилин. І коротко по основним аспектам пройшли. Стосовно військових подій, я там коротко, лаконічно по ділянкам е, роблю зведення. Але повірте, це ще дуже-дуже толерантне зведення робиться по фронту, як воно є. І це, ну, це об'єктивні причини, об'єктивна реальність. Збройні сили не можуть існувати самі по собі. Військовий не може біля гармати без снарядів бути, без спорядження, без забезпечення Б К, спостереження, розвідки ударних Б П Л А. Це все взаємопов'язані речі. У нас якось виходить так, що ми існуємо самі по собі, і двадцять відсотків частини народу України з нами, інші там. Охматдит прилетіла ракета, вечором в Києві на Хрещатику ролики викидують, бухають, гуляють, і куча мусоров возле Білого наліва сидить, охороняє мажорів. Це все наша країна, це треба змінювати. Війна не може бути для нас. Уже скоро буде, блядь, три роки, як ми на війні, да? І щось я не бачу тих, хто має прийти нас поміняти. Ну, ми теж не залізобетонні, і до безкінечності цей процес не буде. Тим більше, що люди мають свойство закінчуватися. Потрібна конкретна тактика, потрібна стратегія цієї війни, потрібен національний лідер. Без цього бути не може. І ці речі має думати весь народ, а не ті, хто пішов в армію, маєш вигнати Верховну Раду, поміняти правительство, блядь, усіх негодних перед Колю Коклету поїхати отклепать, блін, фашистів на фронті перебить, блін, і все. І прийти додому і сразу починати цій шляпі, яка лежить на дивані, будувати нове життя, блядь, в рай. Ви що, блядь, хворі на голову? Чи ви думаєте, тут, блядь, майже за три роки у когось здоров'я осталося? Так його нема. Тому, друзі, тут особливо не розкажеш. На YouTube або в телеграм-канал, там в шапці профілю. Там цікава і об'єктивна інформація. Вас всіх обняв, все буде Україна. І зрозумійте нарешті одну просту річ. Вони прийшли сюди. Це не Путін прийшов. Це вся їхня ця срана, блін, шобла, да? сто дев'яносто вісім націй всяких. Прийшли вбити, знищити нашу самоідентичність, наші міста. Вони руйнують Харків, друге місто України. Підтягнуть стволку, вони його знесуть. П В О у нас З Р К Дніпро і Кільчень є своє виробництво, має бути, його нема. І у нас багато зразків озброєння нема. Ми мали би, вони по Охматдиту, а ми мали Грім два по Москві херачить. Але або нема чим, або немає команди, або немає чим. Да? Я думаю, що, скоріше всього, і те, і друге. Да? Поэтому ті особи, ці, які прийшли на волні піара на вищі державні посади, їх потрібно шляхом виборів міняти. Інакше, ну, Питання існування самої української нації стоїть. І не розказуйте мені ж там ІПСО во время війни ні, ні наразі, ні на часі, блядь, лохам розкажете. А, Залужного з генералітетом поміняли при наступі росіян, ну нічого, і вибори проведемо. І до влади прийдуть уже дійсно люди, які будуть дбати за Україну і за нашу державність. І тільки так, по-іншому бути не може. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.